Всім здрасте! Сьогодні я вам розкажу, як погуляти на новій версії Survival Craft 2, а точніше на новому моді ECHO ELLIHUMA в мультиплеєрі. Для цього нам понадобиться сам ECHO ELLIHUMA, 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 не знаю, і ZeroTier One. Якщо ви хочете погуляти на нашому сервері, то ID і IP до сервера буде в описанні під цим відео. Ми заходимо спочатку в ZeroTier One і додаємо мережу. Тут ви пишете ID, яке треба, яке там потрібно, ставите Network DNS і нажимаєте Add. Потім сеть додається і ви її включаєте. Якщо ви хочете погуляти з другом, то вам треба создати на сайті ZeroTier One свою сеть. Тоже я ссылку оставлю в описании на цей сайт. Потім ми заходимо в ECHO ELLIHUMA і підключаємося до нужного нам серверу. Нажимаємо мультиплеєр. Якщо у вас на англійському або на другому язику, ви можете нажати на планетку і поміняти мову. Ми нажимаємо мультиплеєр. Нажимаємо добавление, або як у вас там буде на якому язику. Пишемо назву сервер. Можна любу, яку ви там захочете. Нажимаємо готово. Окей. Потім пишемо свій IP-адрес або IP-адрес того серверу, до якого ви хочете підключитися. Коли ви це все написали, нажимаєте ОК, і тут з'явиться сервер. Він або засвітиться зеленим, або може світитися сірим. Два рази нажимаєте на нього, і вас запускає на сервер. Чуть не забув сказати, коли будете создавати сервер, ви нажимаєте запуск серверу, вибираєте тут гравців, скільки максимально може бути, і создаєте тут игроки, нажимаємо. Коли игроки натискаєте, то создається мир. І все, і ваш мир буде запущено. Ну а щоб дізнатися свою IP-адресу, ми нажимаємо на ZeroTier One, заходимо на любу підключену сеть, натискаємо, і тут буде Managed IP. І це ваше IP. Ну, я думаю, я вам поміг. Всім удачі, всім пока. Не забувайте ставити лайки, підписуватися, колокольчики там понажимайте. На Telegram підписуйтесь, на TikTok. Всі посилання будуть під цим відео. Всім пока.